Голосувати, а потім обговорювати. Дякую. Шановна громада, займіть, будь ласка, свої місця, ну майте терпіння якесь, поважайте друг друга. Що ви, ну, ну дійсно, наче на базарі. Давайте до кінця завершимо справу свою.
На себя посмотри, клоун.
Шановні, будь ласка, ну прекращайте цей балаган.
На себя посмотри.
Не прикрывайся, я не прикрываюсь.
Скажи, ты сам почему не воюешь? Почему не воюешь?
Представники міліції, представники міліції, візьміть, будь ласка, людей і виведіть їх на вулицю, щоб не заважали засіданню.
Ты здоровый мужик.
Шановні представники міліції, візьміть людей і виведіть їх на вулицю.
Имеешь право.
Представ- Ну щоб не робили цей балаган? Є представники міліції.
Я не вриваюсь, я не прикриваюсь АТО. Я не рвусь до мікрофону і не прикриваюсь АТО, не козиряю цим.
Причем тут козыряй? Не називайте бійців клоунами, понял? Не називай бійців клоунами.
Шановні жителі, шановні, шановні жителі, я звертаюся до жителів, їх лишилось не до Бородянки, не до Бучі, не до Гостомеля, я звертаюся до наших жителів. Шановні жителі, скажіть, будь ласка, тільки, будь ласка, жителі, ви не жителі, не Бородянка, не Гостомель і не Буча. Скажіть, будь ласка, ви довіряєте нашим реєстраторам і лічильній комісії?
Я знімаю, я не рвусь, я не виступаю.
Вас дуже мало, тому буде перенесене на, мабуть, референдум. Не знаю, ну такого балагану більш не буде. Все, дякую.
Бійців назвав клоунами. Оця людина назвав бійців клоунами. Ось жителі чули. Чули, жителі. Жили, чули, що він назвав клоунами.
Ви бачили? Ви бачили?
Це законно?